Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Subaru Forester 2018 року випуску. Автомобіль привезений з Америки, незначні пошкодження були. Максимально все професійно відновлено. Дуже класний стан автомобіля на оригінальних лакосплавних дисках. Гарний колір, панорама, парктроніки, задні парктроніки, передні, камера заднього огляду, величезне багажне відділення з сервоприводом. По салону у нас чорний шкіряний салон, абсолютно без ніяких зауважень, світла стеля, люк або панорама, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, також у нас преміальна музика Harman Kardon, всі електрорегулювання, також тут управління сліпої зони і тому подобне. 109 тисяч пробігу майже, велика мультимедіа, вже вона русифікована, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, режим вождіння, підігріви переднього ряду сидінь. Автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Тому чекаємо вас щоденно з 9 ранку до 8 вечора.